Книга Вихід, глава двадцять шість. А скинію зробиш із десяти покривал із суканого вісону, і блакиті, і пурпуру та з червені. Херувими мистецькою роботою зробиш ти їх. Довжина одного покривала двадцять і вісім ліктів, а ширина одного покривала чотири лікті. Усім покривалам міра одна. П'ять покривал буде поспинаних одне до одного, і п'ять покривал інших буде поспинаних одне до одного. І поробиш блакитні петельки на краю одного покривала з кінця в спинанні, і так само зробиш на краю кінцевого покривала в спинанні другім. П'ятдесят петельок поробиш у покривалі однім і п'ятдесят петельок поробиш на кінці покривала, що в другім спинанні. Ті петельки протилеглі одна до одної, і зробиш п'ятдесят золотих гачків. І поспинаєш ті покривала одне до одного тими гачками, і буде одна скинія. І поробиш покривала з вовни козиної на намета над внутрішньою скинією. Зробиш їх одинадцять покривал. Довжина одного покривала тридцять ліктів, а ширина одного покривала чотири лікті. Одинадцятьом покривалам міра одна. І поспинаєш п'ять покривал осібно і шість покривал осібно, а шосте покривало складеш удвоє напереді намету. І поробиш п'ятдесят петельок на краю одного покривала кінцевого спинанні і п'ятдесят петельок на краю покривала другого спинання. І зробиш п'ятдесят мідяних гачків, і повсовуєш ті гачки в петельки, і поспинаєш намета, і буде він один. А те, що звисає, лишок в наметових покривалах, половина залишку покривала, буде звисати ззаду скинії. І лікоть із цього, і лікоть із того боку в залишку в довжині наметового покривала буде звішений на боки скинії з цього і з того боку на покриття її. І зробиш накриття для скинії, баранячі на червоно пофарбовані шкурки, і накриття зверху тахашевих шкурок. І поробиш для скинії стоячі дошки з акаційного дерева.
Десять ліктів довжина дошки і лікоть і півліктя ширина однієї дошки. В одній дошці дві ручки сполучені одна до однієї. Так зробиш усім дошкам скинійним. І поробиш дошки для скинії двадцять дощок на бік південний, на полудень, і сорок срібних підстав поробиш під тими двадцятьма дошками, дві підстави під однією дошкою для двох ручок її, і дві підстави під дошкою другою для двох ручок її. А для другого боку скинії в сторону півночі двадцять дощок. І для них сорок срібних підстав, дві підстави під одну дошку і дві підстави під дошку другу. А для заднього боку скинії на захід зробиш шість дощок, і дві дошки зробиш для кутів скинії на заднього бока. І нехай вони будуть поєднані здолу, і нехай разом будуть поєднані наверху її до однієї каблучки. Так нехай буде для обох них, нехай вони будуть для обох кутів. І буде вісім дощок, а їхні підстави зо срібла, шістнадцять підстав, дві підстави під одну дошку і дві під дошку другу. І зробиш засуви з акаційного дерева, п'ять для дощок одного боку скинії і п'ять засувів для дощок другого боку скинії, і п'ять засувів для дощок заднього боку на захід. А середній засув посередині дощок буде засувати від кінця до кінця. А ці дошки пообкладаєш золотом, а каблучки їхні на вкладання для засувів поробиш із золота, і ці засуви пообкладаєш золотом. І поставиш скинію згідно з приписами, як тобі показано на горі. І зробиш завісу в блакиті, і пурпуру, і червені, та суканного вісону. Мистецькою роботою зробити її з херувимами. І повісь її на чотирьох акаційних стовпах, пообкладених золотом, гаки їхні золоті на чотирьох срібних підставах. І повісь ту завісу під гачками, і внесеш туди на за завісу ковчега свідоцтва.
І ця завіса буде відділяти вам між святинею й між святеє святих. І покладеш те віко на ковчега свідоцтв в святому святих, і поставиш стола назовні завіси, а свічника навпроти столу на боці скинії на південь, а стола поставиш на боці півночі. І зробиш заслону входу скинії з блакиті, і пурпуру, і червені та суканого вісону, робота гаптівника. І зробиш для заслони п'ять акаційних стовпів, і пообкладаєш їх золотом, гаки їхні золото, і виліш для них п'ять мідяних підстав. Амінь.